Відзначення 200-річного ювілею Шевченка на Прикарпатті формальним не буде, запевняє заступник голови Івано-Франківської ОДА Зінаїда Болюк. Каже, напередодні відбулася зустріч з освітянським активом області. Саме у школах проводитимуть левову частку усіх святкових заходів до дня народження Кобзаря. Так, для учнів організують онлайн-конкурс на предмет обізнаності з життям та творчістю Шевченка. Також прийде обласний радіодиктант. Разом з тим, до переосмислення ролі великого поета, переконана Болюк, має залучитися кожна прикарпатська родина.
Щоб відкрили вдома Кобзар, почитали не лише ці поеми Шевченка про нещасливу жіночу долю, про Україну вдову, але і «Мертвим, і живим», і всі решту його твори, які заставляють задуматися над тим, хто ми є, для чого ми на цій землі є, і щоб про нас не сказали, що ми славних прадідів, великих правнуків поганих.
Окрім загальнообласних заходів, кожен район Прикарпаття розробив свій план святкування ювілею Кобзаря. На Верховинщині, зокрема, організують зустріч з лауреатом премії Шевченка Марією Матіос. Також спільно з косівчанами проведуть гуцульську Шевченкіану.
Також у нас має бути спільно із Косівським районом проведена гуцульська Шевченкіана, яка буде проведена у березні місяці. Це наші два райони проводять спільно на тему «Натхненні Шевченко». Там будуть експонуватися твори учнів, приурочені від цієї дати. Аналогічно будуть твори прикладного характеру, які стосуються цієї події.
Ще до кінця цього місяця, сподівається ВОДА, обласна рада затвердить офіційну програму святкування 200-річчя народження Кобзаря. Це дозволить розпочати фінансування запланованих заходів, серед яких є й належне упорядкування усіх пам'ятників та бюстів Шевченка.